Причепурилася.
Всім привіт! Доброго ранку всім.
Привіт, привіт.
Ми на каналі Життя в Польщі з Надією і з Вовиком, да, Вова?
Да, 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 ви тут. Сьогодні я вам скажу, давайте по порядку. Сьогодні утро, сьогодні п'ятниця, вже дев'ять часов утра. Я приїхав на роботу. Надо тут посиліконить мені душову кабінку.
Ближче до виходних уже, да?
Да, <clears throat> я скажу пару слов. Сьогодні у нас утром три градуси морозу було, зараз сім градусів тепла. Так быстро, да, у сім часов утра було три, то есть три морозу, а зараз сім тепла. Причешуся, що ніде не втрачала.
Заїхали тільки що на заправку
І вспомнили молодость.
і вспомнили, от кожен раз <laughs> щось споминається. Я, мені аж чудно, що я все время щось споминається в голову. Вспомнили, як чуть ворами не стали. Та може і ворами, може, про нас і подумали, так ми ж не знаємо, да, Вова?
Да, ми ж не знаємо, ми не розуміємо, що вони розказували.
Коротше, як це урок для тих, хто буде їхати з України в Європу.
Да.
Перший раз, як ми, нічого не знатиме. І буде, ну, як ми з тобою, як ми їхали. Ми ж їхали на заправку, думали, як у нас.
Ми їх, да, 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 да. Я ж думав теж, як у нас. Що ми зробили? Ми їхали.
Перша заправка, яка вже була за кордоном.
Да.
За...
Ми привикли ж як, е, приїхали на заправку вдома, ну, в Україні, і в Росії ж так само, бо ми їхали через Росію. Е, Пішов, під'їхав до колонки, пішов у касу, заплатив, скільки там ти насчитав, на десять, на двадцять літрів. Прийшов, пістолет, вона включила кнопочку на комп'ютері і тобі тече.
І видала стільки, скільки ти заплатив грошей.
Да. <clears throat> Мені скільки раз попадалося вдома, що я заплатив на десять, а вона точить двадцять, а потім підходжу і кажу: "Ну не виточиш назад. На другий раз завезете". Завозив, да. І так же ж ми приїхали і заїхали ми <clears throat> у Латвію. Литва, Латвія перша після Росії. Не знаю. Треба по карті подивитися. Ну, якби думаємо, <clears throat> заправилися в Росії на границі. А потім їдемо, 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 я бачу, що там у нас е, трошки, якби долить літрів десять, да?
Всегда заправляли ми до повного, щоб нам було спокійно їхати, бо щось тут за кордоном е, дуже рідко по трасі ці заправки, да?
Да. Да, на автобанах оце через сто кілометрів, як не більше, заправка з заправки.
І ми заправляли, заправляли, щоб було повне.
І що? І ми насчитали, а в нас ми поміняли на єврики, да?
З, дом, з дому ми їхали, у нас було двадцять євро і двадцять доларів, а то все в гривнях.
Руські на євро. Да, ну не з дому. Це ми їхали з дому, у нас були одні гривні, і поміняли ми на руські трохи, щоб по Росії їхати, нам щось треба заправлятися, там платні дороги, е, платили за платні дороги.
Угу.
О, і потім вже на границі ми поміняли на євро.
На границі це ж.
Вже на границі ми поміняли на євро, да, тому що,
Ну, небагато, ну я ж кажу, двадцять доларів, двадцять євро у нас було всього.
да, нам щоб хватило на водичку, ну там ще тисячу кілометрів треба проїхати, як не більше. О, і, а я їду, бачу, мені треба, ну, літрів би десять улить.
Ну, ми так прочитали, що должно нас хватить ще й на бутилочку, ще й води купимо.
Ще й води купимо, да, на дорогу.
Да, їда в нас якось була, я не знаю, що ми накупляли, наверное, що з Росії, ну там, де як їхали. Ну, я ж заїхав на заправку. Слухайте внимательно. Дівчата виходять і йдуть е, да, туди.
Платить, як обично, в касу.
Я кажу, ну на десять літрів платіть. Я ж пістолет. Бачу, що вони дійшли, я ж виждав время. Вставляю пістолет. О, колонка гуде. Думаю, наверное, вже сказали, все, можна точити. Я точу, точу. десять, а воно біжить. Думаю, я не знаю. Или той ошибся, і більше грошей знайшли. Ну, біжить, значить, що, я не буду виключати серед путі. Біжить дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, я думаю, стоп, щось не то. Я ж виключив, повісив, воно заглохло.
Ми, Вова, заплатили за десять. Ми заплатили за десять. І одійшли воду куплять, шукать там все.
Ну, я не бачив цього.
Да, ти ж не бачив.
Да.
А ти од'їхав уже. І тоді до нас підійшли, да.
Як по привичці, ми од'їжджаємо, щоб не було очереді, щоб слідуюча машина, ну так робиться, як, як у нас в Україні.
А тоді до нас підходять.
А тут ні. Да, тут, а тут стій, поки не заплатиш.
А він остановив машину, підійшов до нас, і ми шукаємо там воду, ходимо, все, і він з нами балакає, таке щось багато е, налили, ви у вас що більше?
Шепчу на вухо, <laughs> да, щось там не, непонятке.
Щось багато налили, а тут до нас підходять, а воно мужик запл...
Я, я не знаю, я не,
Ми не знаємо, як була ситуація, хто там що платив, що вони.
я не пам'ятаю.
А, тут же такі закони, що людина вливає скільки хоче, а потім іде й платить.
Да.
І ця людина собі лила, воно бігло, бо воно біжить все время, скільки хоче, воно б набігло, наверно, бак був повний, та більше не могло набігти.
Ну да.
І що? І ми ж, і, і тут до нас виходять уже ж і охранники, і до нас е, на касу, що ви ж платіть, ви ж заправили, Жану чек показуєте, скільки ж ви налили, скільки ви заплатили.
Я, я вивернув кармани.
Ой, дівчатки, мальчики, це був страх. Ми, я взагалі така панікерша, я, я зразу теряюся, ну ми ж не втекли, каже Вовик, чи ти нервничаєш? А я так переживала, розпереживалася, до нас усі, а ми не можемо з ними балакати.
Да, ми ж тут, да. В... У нас гроші є, тільки що немає євроків. Є гривні, наверное, пару рублів руських є. Тільки от євриків немає.
А балакать не вміємо, вообще ні слова, ні півслова. Ну, вообще ні слова, ні півслова. І вони нам кажуть, що ви ж залили багато, треба більше доплатити, а в нас уже доплатити нема чим. Ну, на воду трохи осталося там. Коротше говоря, і, і охрана, і адміністратори, і хто біля нас тільки не був, і всі нам переводять, уже й на переводчику нам переводять на всьому. І мене вже сльози давлять.
А потім, е, ну, вийшли, я быстренько, мені треба працювати. Їдемо же ж.
Витрясли всі копійки, всі, все, що було в карманах, повитрусювали і назбирали там центами тими. Ми ж їх не розуміємо, їсти десь ставали по дорозі, та трохи оставалося. І, коротше говоря, еле ми назбирали, може, трохи й не хватило, то вони вже сказали: "Їдьте ради Бога". <laughs> Ну, страх, позор і, і кошмар якийсь. Так що, хто буде їхати, знайте, що коли перетнете кордон і вже будете в Євросоюзі, тут заливаєте зразу солярку чи бензин, чи що, а потім ідете й платите. Скільки налили, за стільки прийдеться платити.
Да, а тоді ще їдемо і платні дороги. Ну, хто їздив по платних, той знає, там п'ять оцих, чи п'ять, чи чотири.
Колії.
Да, їдеш так, а потім така розвилка, і туди заїжджають. Ну і заїжджаємо ми.
І опять платна дорога, і опять надо єврики чи злоті.
Блін, та, да, я ж вікно відкрив, а вона мені. А я ж вообще, вообще ну, ноль. Це зараз чуть-чуть понимаю, що таке самоход. <laughs> А потім вона мені каже, я не, не понимаю, що. По- Даю їй вже ж гривню, вона гривню не бере та показує мені самоход, самоход. Ну, щось за спинку показує мені самох, самогон, наверное. Думаю, їдуть з України з самогоном. Думаю, може, возьме самогоном. А я кажу, немає самогону, немає нічого, є тільки гривні, блін. І стоїмо, а ззаді ж машини збираються, збираються. А потім я не знаю, да, підбіг парень один, да.
У- При... Визвали охранника.
Обратно охраннику, блін.
Прийшов мужик, теж нічого не розуміє. Та платіть гроші, там приїжджайте, пробку зробили.
А як далі, ще, наверное, разі три ми щось платили, да? І якось ми проїжджали, чи були в нас, чи раз платили.
Я не знаю, ну тут, тут мужик. е,
Я побіг, все, всім, я побіг.
Ну,
Оставайтеся живі, здорові, бо я, мені треба працювати, а ви побалакаєте.
мужик якийсь ззаді нас їхав на бусику і поняв, що, ну, українець, мабуть, тут же багато машин літає. І каже: "Давайте мені сто злотих, сто гривень, давайте мені сто гривень". Ні, він сказав п'ятдесят, а ми йому дали сотню, бо у нас були всі купюри по сто. І ми йому дали сотню, і спасибо, спасибо. Ми готові були всі віддати, скільки в нас було, щоб тільки оце в таких ситуаціях не оказуватися. Стоїмо, за нами пробка, руки, ноги трясуться, балакати не вміємо, нічого сказати не вміємо. Це катастрофа. <clears throat> Парень вийшов, каже: "Я за них заплачу, а ви е, мені віддайте". І ото він за нас заплатив, і ми проїхали. Так що нам казали по обсужденням, що цей. Що гривні, якщо будуть, де хочете поміняєте. Е, Руських тільки щоб не було, бо руські не міняють, а гривні міняють. Ну, і ми на, на, з дому все, що в нас було, ми все везли в гривнях.
Ми їх поміняли аж в самому Закопане, вже Юлі подзвонили, що в нас грошей нема зовсім ніяких, у нас ніяких злотих, ну де ми їх могли, як ми були в окупації, які злоті. Естественно, що їх не було. В нас, крім гривні, нема нічого. Люди... Юля побігла в банк, спитала, чи міняють, спитала, по якому курсу і до скількох працюють, бо ми вже їхали, ніч нас заставала. І ми поміняли, приїхали і поміняли вже дорого щось, ну, дешево наші гривні були, дорого були злоті. Ну, а міняли, куди було діватися, як треба було ночувати і десь за ночлег платити, а в нас не було ні копійки грошей. Це вже люди, які з нами постійно, ці вже сто раз це чули. Ну, а сьогодні заїхали на заправку і прям <laughs> спомнилось мені. Ви знаєте, коли споминаються такі ситуації, у мене мороз по шкурі. От прямо мороз по шкурі так починаю, як вспомню, аж холодно в душі, да. У такі ситуації попадали. І добралися якось з Божою помощью, доїхали, добралися. Ото такі справи, дівчатка. Вовик пішов на роботу, а мені... Я йшла на вулицю гулять. Богдана нема, думаю, піду погуляю. А він же ж дзвоне, виходь, поїдеш зі мною на Хлабовку. Ну, чого ж не Маруся. Я сіла і поїхала. Сейчас я оце відео вам записую, а потім запишу відповіді на коментарі. Бо дуже багато коментарів у нас зібралося. Ну, думаю, поки я в машині е, сяду, бо вже в хаті і в хаті надоїло, навірно, і вам, і мені. Так що напишу, запишу відео відповіді на коментарі. Все, пока-пока. Опа! Опа!
Ну так держиться руками. Молодец, Богдан. Ты там сильно руками держишься. Надо сидеть. Руками держаться чуть-чуть. Садись.
Еще раз будешь?
Ну, конечно.
Ну, идите, вот потом девочка хочет. Только держись хорошо.
Сядь и хорошо сиди. А ручками придерживай.
No to zaraz jak chłopak skończy, stój. Не бойся, не бойся.
Не спіши, хай держить.
Хорошо, ножки заводь. Давай, я держу.
Опа. <laughs>
О, давай, все.
Теперь ты покатайся. Хотя нет, я.
Все, давай, бо девочка хоче. Дідуля, а ти що там дрімаєш?
А я на цьому люблю так.
Посидіть рішив.
Оце я так занимаюся.
Так, и вид спорт. Эту ногу разминать буду.
З занятим ротом. Я менше, щоб я менше балакав.
Голодного, да? Ой, диви, як виділується. <laughs> Ой. Це я прийшла знімати, я прийшла займатися. Давай мінятися ролями.
<laughs> Подкормка на... І пішов далі. Будеш займатися? Давай.
Я поки...
А тобі підкормку давати?
Ні.
Чого?
А воно дужче можна, так?
Да, ну ти стань і все, іди.
Не закине мене воно назад.
Та ну що воно буде кидати тебе? Там щось нове. Богданчик сів. О, бачиш як? На, подкормка.
Я тут это хоть и...
О, подкрепи.
Я хоть и, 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 и не понимаю как, но это классно.
Да, вот так, вот так. Так, как ты делаешь, так и делай. Піду бабушку провірю, бо щось вона медленно.
Ти наведи?
Давай я тебе розкачаю.
Ні, увага. Е, почитай, що тут треба робити. Які координові рухи, там все, хоч людям покажи.
Що, все? Координові. Оце таке. Фіт-парк. І пошлите дальше читаем. Я буду медленно, а ви будете быстрее. сто п'ятдесят кілограм можна тут. Видержує.
Ще трохи мені вже не можна буде.
О.
Ще трошки і нельзя буде сто п'ятдесят, так що надо.
Ты куда?
Ти хочеш на цьому, може?
Угу.
На, еще чуть-чуть.
Хочеш на цей, да, Богдан, ні?
Хотела.
Давай, потихоньку, стоп.
А то який? То такий самий?
Не, чуть-чуть не такий. Руки.
Держись за резинові, ти помниш?
Та далеко. Резиняні.
Ну нічого, бо воно в холодне в руку.
Ну то взрослый, да. Ну нічого. Давай. О.
Только потихоньку.
Та. О, во, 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 во. Воно крутиться як на велосипеді. Ото.
Да.
Туди-сюди, да. В тебе просто як на лижах, а, а тут аж отак можна.
Только сюда, туда-сюда. А тут только сюда, туда-сюда, туда-сюда.
Отак.
В общем, это взрослый что.
Бачите? Воно прокручується. Молодець. Давай, давай, давай. Ото по... Уперед, вперед, давай. Вперед, вперед, вперед. Давай. Опа, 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 опа.
Ого. Я что, как на велике катаюсь?
Да, як на великі.
А, а, я, а я думал, мало на велосипеде другое.
Це.
А тут одинаково.
Ні. Одинаково, да. Так що скоро будемо.
Это так, это, так, наверное, родственник велосипеда.
Надо
Да, це.
Или прадед.
велосипед достать хоч раз.
Да,
Или нет,
Та хай в парку
да.
прапрапрадед.
поїздить.
Я возьму, надо взяти на роботу та помазати йому, бо він дуже тяжелий, він у мене не помазаний. Воно ж якраз уже до тепла йде і будемо все це ми робити.
Іди на цю, якщо хочеш.
Куда?
Давай.
О, можна так ногами стоять, так на великах їздять.
Назад нет, вперед давай. Назад ще рано. Будемо тільки вперед. Да. Да, нічого.
На вулиці вже весна, теплий прямо, сонячний сьогодні день. Я сиділа тільки що в машині і дивилася, на заборі мухи літають, дивіться. Вже потепліло так, що мухи повилазили. Так що ждемо весну. Уже Вовик казав вам, ось, Вовик казав вам, що буде, що вісім градусів. А я тільки що трохи посиділа, він пішов працювати і вже дивлюся дев'ять, десять. Добавляється і добавляється. Це наше любиме місто, де ми з вами завжди. І зимою прямі ефіри, і літом косимо траву. Ну, хороший домик, мені подобається оця частинка. Це Вовик якісь тряпки, десь там у нього текло кабінки, і він їх вимачує цими тряпками, вивісив на забор, хай трохи протряхнуть.
Ото таке, друзі. Так що тепленько, хорошо, Вовик на роботі. Буду я з вами прощатися і буду записувати для вас нове відео. Забрав Вовик велосипед Богданчика. Був замотаний у нас тим. Ой, пообливав е, сидіння, треба її на чистку. Дивіться, яка грязна машина. Кошмар. Все таке повпитуване, пыль і влага, і все. Він же що тут тільки не возе, і траву ж косе, і, і мусор возе, і все. Треба її здати на чистку цю машину. Велосипед у нас такий був, і Вовик його замотав пленкою чорною. І він був на вулиці цілу зиму. А зараз вчора ж ото в парк пішли, походили, показала вам трошки. Кажу, треба достати велосипед, та хай Богдан покатається, бо виріс і не вміє на велосипеді кататися.
Що там?
О, Вовочка, ось наш Вовочка. Бачите, аж куди забрався.
Та тільки що протер, треба хай чуть підсохне, та тоді силіконом зараз піду заділаю.
Ну все, тоді кажи всім пока.
<laughs> Не буду. Не буду. Я тільки так зроблю.
До встречи.
До встречи.